Всім привіт! З вами компанія Електромотор. десяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от я виставив джерело безперебійного живлення Logi Power. Як бачимо, тисяча вольт ампер, сімсот ватт. Друзі, в даному джерелі безперебійного живлення є також зарядний пристрій. Як зрозуміти? Тобто, е, при підключенні в роботу знаружи підключається акумуляторна батарея. Отак от виглядає ззаді. Тут виход на дві розеточки двісті двадцять видає. Можна підключити. І акумуляторна батарея вже. Друзі, підбирати вам, яка батарея більше підійде по ампер-часах до вашого джерела безперебійного живлення. Отак, вибір джерел безперебійного живлення дуже і дуже багато від різних виробників. Для того, щоб підібрати, треба, друзі, вчитатися. Зараз інтернет підказує всім. Просчитати, яка у вас буде нагрузка. І потім вже підбираєте дану модель і від якого виробника. Буває, не просчитавши, сусіда побачили, купили, а він вас ніяк не виручає, а одні лампочки горять. Так що отак, друзі. Покажу я, як підключити до принадобності, як увеличити йомкость. Кого зацікавили джерела безперебійного живлення, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.